Міського голову Садового Андрія Івановича.
Високопреосвященний владико, всечесний отче, шановний пане міністр, шановний пане голово обласної державної адміністрації, шановний пане начальнику міліції області, шановні панове генерали, офіцери, шановні львів'яни. Ваше покликання – служити народу України, бути першими, коли є біда. Задача влади – створювати вам належні умови, щоб ви гідно могли виконувати свій обов'язок. Для мене велика приємність і велика честь, що ми сьогодні відкриваємо Сихівський райвідділ міліції. Сихівський район є найбільший у Львові. І я би хотів, щоб сюди людина приходила вільно, спокійно, мала максимальну увагу, максимальну любов і повагу з вашої сторони. Бажаю вам гараздів, Божої ласки і щоб ви розуміли, ви несете відповідальність перед людьми, а відповідати ви будете перед Богом. Дякую.
А тепер